Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Хроніки Нарнії. Лев, чаклунка і стара шафа. Розділ шостий. У лісі. Хоч би Макреді вже вивела тих туристів, прошепотіла Сюзан. У мене така судома. Тут смердить нафталіном, сказав Едмунд. Напевно, у всі кишені понапихали проти молі, промовила Сюзан. Щось штрикає мене в спину, озвався і Пітер. Слухай, а тобі не зимно? Поспитала Сюзан. А справді, коли ти це сказала, я відчув холод, відповів Пітер. Та й вогко з біса. Що тут діється? Я сиджу на чомусь мокрому, і з кожною хвилиною стає ще гірше. Хлопець ледве звівся на ноги. Виходьмо, сказав Едмунд. Вони вже забралися. Ой! Раптом вигукнула Сюзан. Всі кинулись до неї з питанням, що трапилось. У мене за спиною дерево, здивовано говорила Сюзан. Бачите, а звідтам пробивається світло. Справді, сказав Пітер. Гляньте туди і туди, скрізь дерева. А під ногами сніг. Гей, якщо я зрозумів, ми таки потрапили до лісу Люсі. Тепер жодного сумніву в цьому не було. Четверо дітей стояли, кліпаючи очима від несподіваного денного світла. Тут була зима. Позаду висіли шуби, а попереду перед дітьми немов завмерли дерева, геть накриті снігом. Пітер рвучко обернувся до Люсі. Вибач, що я тобі не вірив, сказав він. Вибач, ось моя рука. Мир? Мир, відповіла Люсі, і вони потиснули одне одному руку.
Так, промовила Сюзан, і що нам робити далі? Що робити? Перепитав Пітер. Як що? Йти в ліс. Що ж іще? Ух, сказала Сюзан, притупуючи ногами. А тут холодно. Як гадаєте, може, варто вдягнути шубки? Але ж вони не наші, завагався Пітер. Я впевнена, що ніхто нас не сваритиме, сказала Сюзан. Ми ж не винесемо їх із дому, ба навіть не будемо витягувати із шафи. Я й не подумав про це, Сю, сказав Пітер. Звичайно, в такому разі можна взяти. Ніхто не скаже тобі, що ти поцупила шубу, якщо вона висітиме в шафі. Та й уся ця країна, напевно, міститься у шафі. Те, що запропонувала Сюзан, було дуже доречним. Отож діти відразу повбиралися. Шуби були завеликі і сягали аж до п'ят. Відтак скидалися радше на королівські мантії. Зате усім стало набагато тепліше. Ну а ще, розглядаючи один одного, вони подумали, що тепер їхні строї більше пасують до місця, де вони ото опинилися. Ми можемо бавитись у дослідників Арктики, сказала Люсі. Тут і без забави усе таке цікаве, відповів Пітер і перший рушив у глиб лісу. На небі зібралися важкі темні хмари. Здавалося, ось-ось почнеться хурделиця. Слухайте, раптом озвався Едмунд. Аби вийти до ліхтаря, треба взяти трохи ліворуч. Едмундові бо на цей момент геть вилетіло з голови, він же мав удавати, буцім ніколи не бував у цьому лісі. І не встиг він ще й доказати до кінця, як зрозумів, що спалився. Всі стали, мов укопані, і вражено дивилися на нього. Пітер просвиснув. Значить, ти справді тут був, сказав він. Лю говорила, що зустріла тебе тут, а ти зробив з неї брехунку.
Запала глибока тиша. От в'їдливий тхір! Здвинув плечима Пітер і замовк. Дійсно, що тут іще скажеш? Через якусь хвилину вся четвірка рушила далі. Лише Едмунд бурмотів собі під ніс. Гаразд, я віддячу вам за все. Ви купа самозакоханих вар'ятів. Куди нам усе таки йти? Спитала Сюзан, радше, аби змінити тему. Я гадаю, що Лю могла би бути за провідника, відповів Пітер. Чесне слово, вона на це заслуговує. Куди ти нас поведеш, Лю? Давайте навідаємо пана Тамнаса, запропонувала Люсі. Це той милий фавн, про якого я вам розповідала. Усі погодились і жваво рушили, гупаючи ногами. Люсі виявилася добрим ватажком. Спочатку дівчинка не була певна, чи зможе відшукати дорогу. Але ось упізнала покручене дерево в одному місці, а згодом пеньок у іншому, і вивела їх туди, де серед горбів у маленькій долинці мешкав пан Тамнас. Мандрівники підійшли до дверей печери. Проте там їх чекала прикра несподіванка. Двері були зірвані з завіс і потрощені на друзки. Всередині у печері панували темрява і холод, а пахло так, наче тут уже кілька днів ніхто не жив. Через відкритий вхід понамітало снігу, і він купками лежав на підлозі упереміж із чимось чорним. Це були головешки з вогню та попіл. Хтось навмисне розкидав їх по кімнаті, а потім ще й затоптав. Скрізь на долівці лежали биті черепки, а портрет фавнового батька було потято ножем на клапті. Оце так раз, обізвався Едмунд. Не варто було йти сюди. А це що? Нахилився Пітер. Він помітив на килимку клаптик паперу, прибитий цвяхом до підлоги.
Там щось написано? Спитала Сюзан. Здається, так, відповів Пітер. Тільки я нічого не можу прочитати. Тут зовсім темно. Давайте вийдемо звідси. Всі вийшли на двір і скупчились навколо Пітера. А він читав. Колишній власник цього житла, Фавн Тамнас, перебуває під арештом і очікує на суд за звинуваченням його у державній зраді її імператорської величності Джейдіс, королеви Нарнії, володарки замку Кеа-Перевел, імператриці самотніх островів і таке інше, а також за звинуваченням у підтримці ворогів її величності, наданні притулку шпигунам та у братанні з людьми. Підпис Маугрім, капітан таємної поліції. Хай живе королева! Діти вражено перезирнулись. Не знаю, чи мені так уже тут подобається, сказала Сюзан. Хто ця королева, Лю? Спитав Пітер. Ти щось чула про неї? І зовсім вона не королева, відповіла Люсі. А страшна відьма, біла чаклунка. Всі лісові мешканці ненавидять її. Вона зачарувала цілу країну, і тепер тут завжди зима, але ніколи не настає Різдво. Не знаю, варто чи варто нам іти далі, мовила Сюзан. Кажу, тут не так уже й безпечно. В будь-якому разі не виглядає, аби нам було дуже весело. І з кожною хвилиною стає холодніше. І ми не взяли зі собою ніяких харчів. Може, повернемось додому? Але ж не можемо, вигукнула Люсі. Невже ти не розумієш? Ми не можемо вернутися додому після того, що сталося. Це через мене бідний Фавн втрапив у халепу. Він сховав мене від чаклунки і показав дорогу назад. Оце і є переховування ворогів королеви та приятелювання з людьми. Ми просто мусимо спробувати його визволити. Ага, багато ми зробимо, кинув Едмунд.
коли навіть не взяли собі їсти. Та замовкни ти, вигукнув Пітер, який усе ще був сердитий на Едмунда. Що думаєш, Сюзан? На жаль, мені здається, що Лю має рацію, відповіла Сюзан. Я не хочу йти далі і багато віддала б, аби ми сюди ніколи не потрапили. Але, відчуваю, треба спробувати якось допомогти панові, як там його звали? Маю на увазі Фавна. Я теж так думаю, мовив Пітер. Мене тільки турбує, що в нас нема що їсти. Я би казав повернутись назад і набрати чогось із комори. Але не знаю, чи схочемо ми повернутися у цю країну знову, коли вже звідси виберемося. Гадаю, треба йти далі. Так, разом відповіли дівчата. Якби тільки знати, куди того бідолагу запроторили, зітхнув Пітер. Вони ще стояли, не знаючи, що діяти, коли раптом Люсі скрикнула. Гляньте, бачите отам малинівку з червоними грудьми? Це перша пташка, яку я тут побачила. Цікаво, чи розмовляють птахи в Нарнії? Бо виглядає, ніби вона хоче нам щось сказати. Дівчинка підняла голову і звернулась до пташки. Коли ваша ласка, чи не сказали б ви нам, куди забрали Фавна та Наса? Вимовивши це, Люсі зробила крок до малинівки. Пташка тут же спорхнула, але сіла на сусіднє дерево, а далі дуже уважно подивилася на них, немов би розуміла все, що вони говорили. Четверо дітей, наче заворожені, ступили кілька кроків за нею. Малинівка перелетіла на наступне дерево і ще раз уважно на них глянула. Ви, напевно, ніколи не бачили малинівки з такими ясними очками і з такими червоними грудьми. Знаєте що? Сказала Люсі. Мені здається, вона запрошує нас іти за нею. Мені теж так здається, підтримала її Сюзан.
Як гадаєш, Пітере? Що ж, можна спробувати, відповів Пітер. Виглядало, що Малинівка чудово все зрозуміла. Вона перепурхувала з дерева на дерево, тримаючись на кілька кроків попереду дітей, щоб вони могли йти за нею. Шлях, яким вона їх вела, поволі спускався вниз. Малинівка знову і знову сідала на якусь гілку, і сніжинки сипались на землю. Невдовзі хмари на небі розійшлися. Виглянуло зимове сонце, і сніг навколо заблискотів сліпучими переливами. Діти йшли вже десь більше як півгодини. Дівчатка були попереду, і Едмунд звернувся до Пітера. Якщо ти вже трохи охолов, то я тобі щось скажу. Звичайно, якщо захочеш мене вислухати. Що таке? Спитав Пітер. Чш, не так голосно, прошепотів Едмунд. Бо ще дівчат перелякаємо. Чи ти усвідомлюєш, що ми робимо? А що? Знову запитав Пітер, знизивши голос до шепоту. Ми йдемо за кимсь, про кого нічого не знаємо. Хіба нам відомо, на чиєму боці цей птах? Може, він заманює нас у пастку? Хм, зле. Але Малинівка у всіх історіях, які я читав, пташки завжди були добрі. Я впевнений, що Малинівка не може бути на ворожому боці. Якщо про це вже зайшла мова, то хто тоді ворог? Звідки нам відомо, що фавн належить до друзів, а королева? Так, я знаю, говорилося, що вона відьма, до ворогів. Насправді ми нічого не знаємо про жодного з них. Але ж фавн урятував Люсі. Це він так сказав. Хіба ми знаємо? І ще одне. Чи хтось бодай приблизно уявляє собі, як нам звідси вертатись додому? О, Господи! Вигукнув Пітер. Я про це не подумав. А про обід ліпше й не згадувати, підсумував Едмунд.